Доброго ранку! Сьогодні я вас запрошую на заняття з природознавства. Ми сьогодні з вами дізнаємось, які зміни взимку настають у неживій природі. Але спочатку з'ясуємо, що таке нежива природа. Нежива природа, діти, це сонце, місяць, зорі, вода, ґрунт, про який ми вже розмовляли, каміння, повітря та гори. Це те все, що нас оточує і дуже необхідне для нашого з вами життя. Так от давайте дізнаємося, які ж зміни взимку настають в неживій природі. Є така, діти, народна мудрість, що взимку сонечко світить, але не гріє, тому на дворі холодно. День стає коротенький, а ніч довга. Багато темної пори дня, тому що сонечко називають зимовим, воно тільки освіщає, а гріє дуже поганенько землю. Тому що сонце не дуже обігріває землю, зміни проходять у водичці. Якщо в теплу погоду іде дощ, то в холодну погоду, коли холодно на дворі, цей дощ перетворюється на сніг. А ще є таке поняття вологий сніг, коли він дуже мокрий і не можна з нього зліпити сніжку. Коли сніг засипає все навкруги, от як на цьому будиночку, а потім починає пригрівати сонечко, то утворюються ось такі бурульки. Це дуже, діти, небезпечне явище, тому коли ходите під будинком і засніжено на вулиці, будьте обережні, щоб такі бурульки не впали і не завдали вашому здоров'ю шкоди. Давайте роздивимось малюночки, які я приготувала. Так, почнемо з цього малюнку. Бачите, засніжене поле. Під ним, під снігом, росте озима пшеничка, ті зернятка, які посіяли восени. І сніг їх зігріває, тому що ґрунт стає дуже холодним. Подивіться. Бачите, шматочок чи парку, чи лісу, весь засніжений. На такому озерці невеликому став лід. Вкриті дерева снігом, кущі. Подивіться, люди як одягнуті. На цьому малюнку нежива природа – це гори, ґрунт та вода. Коли стане трішечки тепліше, дивіться, сніг потає. Але поки холодно, бачите, художник зобразив отакий шар льоду на річці, а під цим шаром льоду перезимовують зиму рибки. Але цей лід дуже, діти, крихкий може бути. І тому, якщо ви навіть бачите лід на річці, на водоймах, на нього не слід ступати ногами, бо можна провалитися. От знову у нас загріло сонечко, бачите, і лід розтанув. Тепер він не всю вкриває площину води, а тільки берега. Ближче до весни сніг, який був на ґрунті і захищав його від холоду, розтане, і ґрунт його впитає, і буде виростати, краще рослини будуть виростати після того, як впитають сніг. Він перетвориться на водичку, і водичка напоє все навкруги. Так. Зараз я вам хочу показати маленький дослід. Ми ж з вами завжди дізнаємось щось цікаве. От подивіться, у мене така ємність з водою і пакетик. Ви кожний можете його самі вдома або на вулиці зробити. Ось так ми подвигаємо пакетиком і зробимо от таку як заслоночку. Ви бачите, нічого туди не поклали, не налили, а пакет став об'ємний. Це ми набрали, діти, в нього повітря. Все те, що нас оточує навкруги повітря, діти, це теж нежива природа. Взимку повітря стає холодним на дворі. І коли ви виходите, мама інколи каже: дихай носом, не розмовляй, щоб не застудити горличко. Щоб людям було комфортно, в будинках повітря взимку обігрівають от такими радіаторами або батареями. І таке повітря, діти, в будинках стає сухим. Воно дуже шкодить нашим носикам і нашим легеням, якими ми дихаємо. Тому люди пересушує із-за температури оці прилади, але нам тепло, не холодно, це вже добре. Тому люди, щоб повітря не було сухим у будинках, наливають в ємність водичку або використовують акваріуми. Водичкою повітря стає вологішим. Або відкривають квартирки на вікнах, щоб було легше дихати. І ще раз подивіться і повторіть такий же дослід вдома. Наберіть у пакет, просто поводіть його перед собою, і ви побачите, що таке повітря. А так ми його не можемо не побачити, не потрогати ручками. А так за таким кульочком ви зможете зробити такий же дослід. Так, от ми і з'ясували, що і повітря взимку стає холодним, а в будинках тепле і сухе. Я дуже буду рада, якщо ви дізналися щось нове і цікаве. І чекаю вас на наступному занятті. До побачення!